У Києві ввечері десятого вересня прогримів вибух. Повітряну тривогу в місті не оголошували, а місцеві мешканці не на жарт перелякалися. Надзвичайна подія сталася на стадіоні у Солом'янському районі Києва. Відомо, що на місці події були діти. Що трапилося насправді та чи є постраждалі внаслідок цього інциденту, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Неспокійний вечір у столиці. На одному з дитячих майданчиків Києва здійснили теракт. Такими заголовками пізно ввечері десятого вересня почали рясніти місцеві телеграм-канали. У повідомленнях йшлося про те, що в Солом'янському районі Києва вибухнула граната, внаслідок чого було поранено дитину.
Теракт на дитячому майданчику. Вибух гранати в Солом'янському районі Києва. На футбольному майданчику в Солом'янському районі Києва вибухнула граната, внаслідок чого постраждала дитина. Хлопчику поранено ногу під час інциденту. Ситуація викликає шок і занепокоєння за безпеку дітей навіть у межах столиці. Правоохоронці з'ясовують обставини вибуху і працюють над встановленням винних.
Столичні пабліки писали і про те, що на місці надзвичайної події було багато дітей, а після гучного вибуху у них нібито була паніка. Також у мережі опублікували наступні відео. А вже згодом з'явилася офіційна інформація від Головного управління Національної поліції міста Києва. У повідомленні від правоохоронців йдеться про те, що у Солом'янському районі Києва увечері десятого вересня на території стадіону вибухнула страйкбольна граната, і там дійсно перебували діти.
Вибух на стадіоні в Солом'янському районі столиці відбувся внаслідок спрацювання страйкбольної гранати. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
Зазначається, що на місці працювала слідчо-оперативна група територіального підрозділу, вибухотехніки та медики.
На даний час за допомогою до лікарів звернувся сімнадцятирічний підліток, який перебував на стадіоні. У нього діагностовано гостру реакцію на стрес.
Водночас поліція не підтвердила інформацію з місцевих пабліків про нібито поранених дітей. За словами правоохоронців, інших постраждалих немає. Наразі поліція встановлює всі обставини події. Також встановлюється особа, яка задіяла гранату. Гучно було в Києві і восьмого вересня. Вранці у столиці тривогу теж не оголошували. Втім, того дня місцевих також налякав гучний вибух. Надзвичайна подія сталася у Голосіївському районі Києва. Відео зі стовпом диму миттєво розлетілося соцмережами.
У місцевій адміністрації повідомили, що зруйнована двоповерхова будівля автопідприємства. З-під завалів дістали тіла двох загиблих.
Вибух на території А Т П. У двоповерховій будівлі цеху розміром сорок на сто метрів внаслідок цього частково зруйновано кут будівлі. Пожежі не виявлено, деблоковано тіла двох загиблих.
Проте згодом поінформували, що вибух не пов'язаний з роботою систем газопостачання, оскільки будівля не газифікована.
Вибух у Голосіївському районі не пов'язаний з роботою систем газопостачання. Будівля не газифікована. Сьогодні у Голосіївському районі стався вибух на території А Т П. Проте попередня інформація про вибух газу не підтвердилась. За інформацією А Т «Київгаз», будівля газифікована не була. До аварійної служби «Київгазу» надійшла заявка про вибух невідомої суміші. Після прибуття на місце з'ясувалося, що будівля, на території якої стався вибух, не газифікована.
Тоді столичний голова Віталій Кличко розповів подробиці інциденту.
У Голосіївському районі столиці на території А Т П стався вибух, наразі невідомого походження, частково зруйнована двоповерхова будівля. Пожежі немає, під завалами можуть бути люди. Екстрені служби вже працюють на місці.
Речник столичного Д С Н С Павло Петров підтвердив кількість загиблих. Також він повідомив, скільки техніки продовжувало працювати на місці. Про перші хвилини після того, як трапилася надзвичайна подія, розповіли і очевидці. Детальніше у сюжеті кореспондентки Т С Н Дар'ї Божко.
Від Д С Н С залучено вже більше одинадцяти одиниць техніки, а також більше сорока людей. Також ви можете бачити, що буде залучена і великогабаритна техніка.
Пожежі не було, лише дим, розповідає очевидець Борис. Чоловік вже декілька років працює на підприємстві вахтером і в неділю теж вийшов на зміну.
Грохот был и
Гуркіт був і злетіло усе. Я побіг туди після вибуху. Тут збіглися люди, які там були. Кажуть, не підходьте, не дай Боже, вибухне вдруге.
Свідком гучного ранку став і Сергій Захарін. Чоловік винаймає приміщення на підприємстві майже п'ять років, виробляє бункери. Каже, що вибух стався у сусідньому цеху.
Щось дуже сильно вибухнуло, а що саме не знаємо. Це було орендне приміщення, десь два тижні орендарі тут були. Ось результат. Це не якийсь балон, це явно щось вибухове. Балон такі наслідки не зробить, це точно.
Вибухова хвиля не пройшла повз приміщення Сергія.
Ось трохи заділо і мене, вилетіло вікно, трохи зі стелі посипалось штукатурка.
Із сусідами Сергій не знайомий, тож чим вони займалися, не знає. Він і його колега Олег поділилися, що нові підприємці були відлюдкуватими.
Собі займався своєю справою, а вони там поруч. Ну, вони не йшли особливо на контакт ні з ким.
Надвечір восьмого вересня на місці надзвичайної події завершилися пошуково-рятувальні роботи.
На місці події виявлено тіла двох загиблих. Спеціалісти працюють над встановленням причини вибуху.
А як ви реагуєте на вибухи, коли немає повітряної тривоги? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.